Сьогодні в Могилів-Подільській громаді разом з усією спортивною спільнотою ми підняли олімпійський прапор. Це є символ для кожного спортсмена того прагнення, тої мети. І я переконаний, що в майбутньому з наших маленьких юнаків, наших маленьких спортсменів будуть олімпійські чемпіони. Ми будемо ними пишатися, а вони будуть прославляти нашу Могилів-Подільську громаду в всьому світі.
Олімпійський прапор поряд з синьо-жовтим стягом замайорів у Могилеві-Подільському на підтримку українських спортсменів, які беруть участь у четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх. Із 19 січня по 1 лютого 2024 року у Канвондо, Республіка Корея, пройдуть юнацькі Олімпійські ігри. Аби підтримати наших спортсменів, які візьмуть участь у змаганнях, на території Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи підняли прапор Національного олімпійського комітету України. Церемонію підняття олімпійського прапора організували та провели за підтримки Могилів-Подільської міської ради. Право підняти олімпійський прапор було надано вихованцю відділення боксу, золотому призеру гімназіади у Ріо-де-Жанейро Ростиславу Городинському. Участь у церемонії підняття олімпійського прапора взяли міський голова Геннадій Глухманюк, його заступник Михайло Слободянюк, начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Дмитро Савков та виконувач обов'язків директора Могилів-Подільської ДЮСШ Руслан Пасічник.
Спорт для нашої громади має надзвичайно важливе значення, адже це наша молодь і це наше майбутнє. Олімпійські ігри – це найвеличніший етап. Це ігри, які об'єднують усі види спорту. Нам дуже приємно, що разом з нами є призери, учасники і переможці Європи і світу.
Сьогоднішнє підняття прапора Національного олімпійського комітету і державний прапор наш свідчить про те, що в нашій спортивній школі, в нашій країні є люди, є патріоти, є спортсмени, які прославляють нашу країну. Серед вас на сьогоднішній день, можливо, в майбутньому теж стоять олімпійські чемпіони, які ще цього, можливо, не знають. Хочу вам подякувати за те, що ви відвідуєте дитячу юнацьку спортивну школу, яка теж культивує на сьогоднішній день олімпійські види, з яких у нас досить гарні результати. Ми продовжуємо свою роботу і працюємо в одному напрямку.
Церемонія свята Олімпійського прапора проводиться з метою розвитку олімпійського руху в Україні, сприяння вихованню, почуття патріотизму та гордості за свою державу. Під час заходу юні спортсмени громади отримали подарунки та спортивний інвентар. Вболіваємо за наших, бажаємо їм вдалих виступів та олімпійських медалей. Нехай чемпіони гідно представлять Україну на змаганнях.